Я мати, мати всіх дітей, що на фронтах воєнних полягли. Сьогодні я звертаюсь до людей, щоб мир у світі пильно берегли. Я мати, я крізь усе пройшла, крізь дим пожеж, утрат і 100 смертей. Розтоптана і знищена була, та через роки іду я до дітей. В душі моїй горить пекельний біль, і крик душі лунає звідусіль. За всіх, усіх, яких не повернуть, вони до нас ніколи не прийдуть. Та я не вірю в похоронки ті, живі вони, бо пам'ять ще жива. Мої сини, соколики ясні, а всюди квіти, квіти і трава. Я мати, я до вас іду, щоб захистити, відвернути зло та відвести від всіх людей біду, і щоб війни ніколи не було.